Так, тут упаковка такого плану, знизу кабельочок, USB на мікро USB, так? Значить, сам гаджет. Це павербанк, упсік з сонячною батареєю. Береш в руки, відчуваєш, що тут є дійсно акумулятори, тобто 600 грам важить, я зважив. Кнопка вімкнення, ліхтарик. Значить, кабелі підключаються сюди. Бачимо, що є швидка зарядка, звичайний USB і два роз'єми: один Type-C, другий micro USB. Плюс індикатор. Нажимаємо кнопочку, бачимо ось якби, ну, 36% заряду. Тут є швидка зарядка безконтактна. От такий девайс. Як береш в руки, відчуваєш, що ти тримаєш річ. Значить, це я повернув до світла, от виключаю лампу, наприклад. Зараз виключу. Перестало мигати, да? От включаю лампу. Це світлодіодна лампа, навіть від світлодіодної. От, і пішов заряд зразу. Зразу почало мигати. Девайс, я думаю, стоїть уваги. Досить таки якісний. Ну, мені дуже подобається, в принципі, тримати його в руках. Такий ліхтар потужний. Досить таки потужний. Затискаємо кнопочку, вимикаємо. Ну, ось так, якось так. Тобто можна заряджати від сонця, можна заряджати смартфон ложити, можна кабельочками заряджати. Значить, ємність 20 тисяч мАч. Тобто, ну, я думаю, що пристрій, який вартує уваги. Такий клас. Ось я повертаю до лампи. Світлодіодна лампа, LED-лампа. І зразу починає заряджатися. Зараз вимкну.